сто тисяч гривень на розвиток улюбленої справи. П'ятеро коломийських підприємців стали переможцями конкурсу стартапів. Кожен із них отримає від міської ради по сто тисяч гривень на реалізацію своїх бізнес-ідей. Які проєкти привернули увагу журі, знаємо ми.
Звати мене Михайло Майгутяк, коломиянин, приватний підприємець з січня цього року. Основний квет – це розведення бджіл, саме розмноження бджіл. З бджолами займаюся тринадцять років.
Так кожен учасник конкурсу стартапів презентував спеціальній комісії свої бізнес-ідеї. Михайло Майгутяк займається бджільництвом. Каже, ця справа потребує чимало вкладень. А оскільки мріє збільшити кількість своїх бджолосімей, тому вирішив випробувати долю і позмагатися в конкурсі за сто тисяч від міської ради.
Займаюся тринадцять років бджолами, але останні два так вже переходжу з аматорського більш професійний, де застосовується там канадська технологія бджільництва, що один пасічник може обслуговувати п'ятсот сімей.
І у вас скільки є?
Зараз від ста двадцяти до ста вісімдесяти.
Але хочете мати ще більше?
п'ятсот, ціль п'ятсот. Потрібні вулики. Бо розмноження це вже ми це проходимо, ми це вже самі робимо, а от вулики треба докупляти. Тому взяв участь в конкурсі, бо це гарна можливість від Коломийської міської ради організовав даний конкурс, і треба брати, користати, бо всі, ну, великі справи починаються з малого.
Назарій Демедюк – лікар-хірург, а ще керівник медичного центру «Остеобаланс», де, зокрема, проходять реабілітацію пацієнти з захворюваннями нервової та опорно-рухової систем. За кошти міської ради підприємець хотів придбати обладнання. Щоправда, воно дороге, тому доведеться докласти власні кошти.
Ми хочемо придбати для нашого центру апарат електроміографії. Це досить сучасна діагностика при пораненнях, при порушеннях нервової провідності, яка досить актуальна в наш час, коли є багато поранених військових. І такий апарат зараз є лише в Івано-Франківську. І ми хочемо, щоб для наших мешканців так само він був. Тому хочемо придбати його. І міська рада якраз долучається до цього проекту, що дуже класно. І надіємося, що виграємо це.
Яка його вартість? Очевидно, що він не дешевий, так?
Так. Вартість складає його чотириста п'ять тисяч, з яких сто тисяч – це буде якраз грантова допомога, і триста п'ять тисяч – це власні кошти.
Такий конкурс стартапів та бізнес-ідей Коломийська міська рада проводить вже вдруге цього року, розповідає керівниця управління економіки Коломийської міської ради Інна Ткачук. Документи від охочих взяти в ньому участь приймали до кінця літа. Загалом надійшло дев'ять заяв від мешканців нашої громади.
Цікава ідея те, що, наприклад, виробництво керамічних прикрас, виробництво пастили, такий реабілітаційний медичний центр, також ще послуги в сфері інженерінгу, також виготовлення пелет та інші. Ну, досить різноманітні, скажімо так, учасники і їхні бізнес-ідеї. Всього десять членів комісії, які будуть визначати переможців по шести критеріям. Це оригінальність та обґрунтовність ідеї, це наявність фінансово-економічного плану, це соціально-економічний ефект для громади, це кількість робочих місць, які планують створити, це рентабельність виробництва чи продукту. Порівняно з минулим роком, в цьому році, напевно, дуже активно е, учасники підготувалися, тому що кожен учасник буде із презентацією, із відео. Ну, тому це, це буде цікаво.
За результатами конкурсу по сто тисяч гривень від міської ради отримали Михайло Майгутяк для розширення своєї пасіки, Назарій Демедюк для розвитку медичного реабілітаційного центру «Остеобаланс», Марія Лачук, яка виготовляє корисну продукцію для споживання, Владислав Коваль, який займається унікальною керамічною сувенірною продукцією, та Ярослава Леміш на реалізацію її проєкту «Школа кравецької майстерності Лерош».